Вітання усім глядачам проєкту «Говорить Великий Львів» та телеканалу ен те а. Мене звати Марта Оліярник. Сьогодні будемо говорити про міжнародні політичні теми, зокрема, що стосується підтримки Сполучених Штатів Америки України. Зараз там перипетії щодо тимчасового бюджету і, власне, питання України в цьому тимчасовому бюджеті не передбачили. Крім того, будемо також говорити про парламентські вибори в Словаччині, як вони позначаться на майбутніх стосунках між Україною та Словаччиною. Про це все будемо говорити з Ганною Гопко, головою правління мережі захисту національних інтересів АНТС та народною депутаткою України восьмого скликання. Вітаю вас, пані Анно.
Вітаю вас всіх, і хто нас сьогодні дивиться, і дякую Збройним силам України.
Пані Анно, давайте спочатку я трішки коротко нагадаю нашим глядачам, що саме відбувається у Сполучених Штатах. Сенат і Палата представників США проголосували за тимчасовий проект бюджету, але не внесли про нього, власне, питання підтримки України. Давайте ви для початку поясніть нашим глядачам, для чого цей тимчасовий бюджет ухвалювався і навіщо взагалі він потрібний так американцям, і до чого тут взагалі питання України.
Ну, насправді, наразі та тимчасова бюджетна резолюція ухвалена тільки на сорок п'ять днів. Ось, і нам, ми вже бачимо позицію Білого дому, наскільки важливо, що, зважаючи на те, що там немає допомоги України, яка завжди раніше була, ми стали заручниками ось е, політизації і того, що в США вже е, якби стартувала виборча президентська кампанія, хоча вибори відбудуться лише в, в, восени двадцять четвертого року. От, і для України зараз важливо ті гроші, які є по оборонному бюджету, по іншим категоріям, ефективно використовувати і напрацьовувати зараз, особливо з республіканцями, чітке розуміння. Ми бачили вже заяву якраз е, представників, е, зокрема, і демократів, і республіканців Міча МакКоннелла, от, е, зокрема, з республіканської партії, про те, що е, підтримка України має бути незмінною, безперервною. І тут, я б сказала, зараз е, навіть е, важливо не триста мільйонів доларів, хоча це насправді теж тривожний сигнал, який не включили в цю бюджетну резолюцію, а треба говорити про бюджет США четвертий рік, тому що тут ми говоримо про мільярди допомоги. Ну і найголовніше, в цьому бюджеті буде видно підхід Сполучених Штатів Америки до війни, от, тому що ми розуміємо обсяги, які потрібні, зважаючи на те, що російська економіка залишається функціонує, на те, що російська економіка продовжує отримувати надходження від продажу енергоносіїв, нафтопродуктів. На жаль, всі обмеження, як price cap, коли стеля шістдесят доларів не переглядалася. І це все призвело до того, що в дві тисячі двадцять другому році в очікуваннях інфляції в російській економіці десь майже дев'ять відсотків, ми побачили лише два з половиною, що є дуже мало, і те говорить, що Росія має фінансові ресурси на продовження війни проти України на наступні мінімум два роки і великих заходів. А це і реальна система санкцій, тому що ті санкції, які зараз є, вони комфортні для Заходу, але не стали пекельними для Росії. Ну і треба збільшувати допомогу Україні, тому що ми розуміємо, що зараз, за оцінками аналітиків, російський бюджет десь на рік третій росіяни витратили близько від ста тридцяти шести десь до ста сорока п'яти мільярдів доларів в рік, в той же час, коли Україна десь втричі менше. І тому ми маємо донести, зокрема, Сполученим Штатам Америки, двом партіям, що дивіться, as long as it takes, це те, що нам постійно говорять, скільки треба, стільки ми будемо з Україною, треба змінювати цей підхід. Треба дати Україні швидше в тих масштабах, щоб ми могли йти в наступ і звільняти території, як то кажуть, ліквідовувати російські поставки, всю логістику, зокрема через Крим. І це надзвичайно, ну, важливий меседж, який ми маємо пояснити в Сполучених Штатах Америки. Зараз я перебуваю в Варшаві, де розпочинається Варшавський безпековий форум. Це вже десятий форум, де питання України буде одне з топ-важливих. На жаль, конгресова делегація США, яка мала прибути через шатдаун, будуть включення онлайн важливих конгресменів з ключових комітетів і безпеки, і комітет бюджету, і комітет, комітет у закордонних справах. І наші друзі заспокоюють і кажуть, що попри це непорозуміння, яке зараз є, українці, будьте спокійні, ми знайдемо шляхи надалі забезпечити фінансову підтримку, забезпечити зброєю і ту частину американського естеблішменту, які ставлять питання, чому американські платники податків мають далі підтримувати Україну, плюс вони ставлять питання так само до адміністрації, а яка кінцева мета чого Сполучені Штати Америки хочуть досягти, як виглядає перемога, і багато з цих питань не мають чітких відповідей.
Ви згадали про те, що ми маємо доносити. А от в мене якраз логічне питання, а якою повинна і наразі є позиція України, наскільки ми активно просуваємо наші інтереси зараз?
Я хотіла б нагадати, і прикро, що, зокрема, під час візиту президента України до Сполучених Штатів Америки не було згадано, що в Конгресі в квітні цього року конгресмени з двох партій зареєстрували Victory Resolution, резолюцію перемоги щодо України, і як бачать це. І там чітко написано відновлення кордонів в міжнародно, міжнародно визнаних дев'яносто першого року. Там е, чітко згадано про е, справедливість покарання агресора і виплати репарацій. Там є думка і чітко е, якби заява про те, що Україна має стати членом НАТО. Тому мені хочеться, щоб е, такі візити чітко проговорювалися. На тих візитах не було е, представників е, від влади, які взагалі е, оточені корупційними скандалами. Це так само важливо. Ну і крім президентської роботи, я думаю, що дуже важливо, щоб чули голос ветеранів. Я вважаю, що як от минулого року в вересні е, українські жінки з поля бою поїхали в Пентагон, поїхали зустрічатися в, в Палату представників. Як раніше ми відправляли пілотів, один з них, е, наш герой Андрій, відомий як Джус, е, який загинув недавно, але він був надзвичайно переконливим, чому потрібні еф шістнадцять. Тому мені здається, що треба донести меседж. Сполучені Штати Америки достатньо багато вклали, щоб Україна перемогла. І не можна зупинятися на півдорозі, тому що ворог продовжує, особливо на окупованих територіях, вбивати людей, здійснювати геноцид. Авторитарні режими дивляться, як поводить Захід себе і скільки допомоги дає Україні. Ну, це в американських інтересах, зважаючи на те, що багато хто стурбований зростанням загрози зі сторони Китаю, показати, що поразка Росії на території України – це демонстрація сили демократії. Тому я вважаю, що важливо організувати візит, е, можу назвати, наприклад, як ветеранка Андріана Сусак, яка після е, важкого поранення, це фактично е, Богом врятоване життя, і вже майже рік, як вона проходить реабілітацію, але в неї дуже бойовий настрій їхати, переконувати, адвокатувати, зустрічатися і чітко говорити про те, як українські захисники, захисниці в тих лімітованих ресурсах творять дива. Я думаю, що дуже багато хто е, чесно говорить, е, а як ми витрачаємо гроші платників е, податків Америки тут. Має бути робота вже нового міністра оборони, ми бачимо нові заступники, максимум прозорості. Після візиту антикорупційних органів ми отримали список реформ від Сполучених Штатів Америки. Верховна Рада, уряд, президент, має бути така, я не знаю, збірна національної єдності, експертні робочі групи, має бути розширення співпраці, не одні і ті ж самі лояльні, які е, бояться слово сказати там чи президенту, чи публічно навіть якусь критику. Треба серйозно визнати, що нам треба е, вирішити деякі проблемні питання, ті, які звучали, зокрема, в цьому списку реформ, там ви бачили на три місяці, на півроку, аж до вісімнадцяти місяців. Це і питання Міністерства оборони, і Міністерства енергетики, і НАБУ, зокрема, там е, взяти на роботу нових триста детективів. Треба показати, зняти всі до нас зауваження, претензії, показати, що, дивіться, навіть в умовах геноциду ми єдині, немає влади, опозиції, немає е, там забороненого списку експертів, яких не пускають на марафон, і про це так само знають. Тобто зняти всі ці претензії. Ну і що так само важливо, є частина е, людей в США, які там кажуть, що ось дивіться, е, росіяни, вони за консервативні цінності, ну весь оцей от якби сегмент МАГА і так далі. Нам треба показати, що е, російська держава агресор, держава-терорист, щодня вбиває представників і переслідує релігійних організацій на окупованих територіях. Показати, що ті, які типу претендують на е, звання е, християнських цінностей, насправді вони е, вбивають ближнього свого, вбивають державу сусіда, ось, тому що їхнє завдання знищити всю націю, весь народ. Тобто вести дітей, які пережили примусову депортацію, розповідати історії, особливо напередодні дев'яностої річниці Голодомору геноциду, нам важливо не тільки вшанувати пам'ять невинних жертв штучного голоду, заморених Сталіним, ось, але й показати паралелі. Паралелі, як тоді діти пухли з голоду, факти канібалізму. Так само і зараз ми бачимо, що Росія підриває майбутнє України, більше п'ятсот дітей вбито. За різними оцінками, майже двісті тисяч примусово депортовані. Тобто це знищення нації. Але є інше питання, як Росія використовувала е, Совєтський Союз е, голод е, як інструмент знищення нації, е, так зараз е, вепонізація продовольства означає вепонізацію голоду. Тобто вони хочуть заморити через блокаду Чорного моря ось е, мільйони людей, які живуть в країнах глобального півдня. А для Сполучених Штатів Америки ця тема є важливою. Тому тут є кілька стратегічних, я б сказала, геополітичних питань. Це противага авторитаризму і чому перемога України важлива для стримування Китаю, Північної Кореї, Ірану і так далі.
Пані Ганно, а в мене до вас запитання. Відомо про те, що в Україну прибула комісія, яка має, власне, слідкувати за тим, як використовується допомога Сполучених Штатів. І в мене тут виникає питання, чи не можемо ми насправді побоюватися того, що окрім тої групи республіканців, які зараз гальмують так процес ухвалення певних рішень щодо України, ми також можемо стикнутися з результатами. Так, ми їх ще не знаємо, але якщо вони будуть для нас невтішними, то наскільки вони можуть вплинути на подальшу підтримку Сполучених Штатів, які є основним союзником України і найбільшим постачальником нам допомоги?
Ну, насправді тут дуже важливо, що Сполучені Штати Америки багато нам допомагають, їхня допомога є визначальною, як і позиція, чи то на рівні НАТО, і ми побачили на саміті в Вільнюсі, чи то Рамштайн коаліції, от. Але дуже добре, що е, прокинувся Європейський Союз, і вже зараз ми бачимо, наскільки, зокрема, Європейський Союз е, збільшує свою фінансову допомогу, надання озброєння, тому що вони теж розуміють, що у випадку якихось е, нових загроз чи появи нового театру бойових дій в Індо-Тихоокеанському регіоні, увага США буде перекинута туди. Тому Європейський Союз е, має готуватися до е, затяжної війни, до того, що війна вже може вийти за межі України, і ми це бачили неодноразово. Російські ракети на території Польщі, е, уламки російських ракет на території Румунії, коли а, а, авіапростором Молдови так само е, російські винищувачі і ракети. Тому ми повинні зрозуміти, що а, треба допомогти Україні виграти швидше, тому що людський ресурс і наш потенціал, він не безкінечний. І а, можна прислати нові танки, Абрамси чи Леопарди, е, можна нарешті, після того, як пройдуть навчання наші пілоти а, а, успішно, е, ми отримаємо еф шістнадцять, але вже багато людей, наших кращих з кращих, загинуло. Ось, і це питання для нас стає все більш критичним. І ми це намагаємося пояснити, оцей sense of urgency, оцей е, заклик до нагальності надання допомоги, тому що насправді успіхом Заходу колективного було би те, щоб вдалося запобігти геноциду. А вже майже другий рік, як Росія чинить проти нас е, воєнні злочини, злочини агресії, екоцид, геноцид, я б сказала, культурний, ідентичний е, цид, тобто знищення повністю стирання е, нашої мови, культури. Ми бачили багато атак, які робилися прицільно на музеї, театри, е, церкви. Тому тут дуже важливо кричати на весь голос, що е, не можемо ми е, бачити оцю поступальність, поступовість, incremental approach англійською, коли санкції не стали пекельними, і вони дуже поступальні. Газ російський через різні схеми, е, немає обов'язкової заборони, він далі потрапляє в країни Європейського Союзу. Е, така ж схожа ситуація і з нафтою, нафтопродуктами, коли обіцяли переглядати price cap е, кожен квартал, але цього не відбувається. От, коли ж навіть порожні російські судна, які йдуть балтійськими і чорноморськими протоками, їх можна було би не допускати під подальше завантаження Росією і е, продаж. Тобто Росія знайшла можливості, щоб їхня економіка продовжувала функціонувати, і ми бачимо, як компоненти з країн Заходу через треті країни опиняються в Російській Федерації, в державі агресора, і продовжують е, е, працювати на війну проти нас, на здійснення масованих ракетних обстрілів.
Е, зрозуміла ситуація з Сполученими Штатами. Якщо коротко підсумувати, розуміємо, що маємо більше промоцію проводити, власне, і не їхати мають туди люди, які мають сумнівну репутацію, а люди, які пройшли війну і мають авторитет серед, в принципі, світових політиків і так далі. Але я би хотіла, щоб ми коротко з вами ще обговорили ситуацію, яка стосується, власне, Europe. Ви вже згадали коротко про її роль у цій війні, і ми бачили кілька днів тому результати виборів у Словаччині, яка теж нам активно допомагала весь цей час, і бачимо результати не дуже втішні для себе, оскільки Роберт Фіцо, так, він, власне, має більшість, і ми розуміємо, що його антиукраїнська політика може відобразитися на подальшій підтримці. Він вже заявив про те, що Словаччина має зараз більші проблеми, ніж Україна, хоча така заява насправді обурює, оскільки ми можемо тільки собі уявити, що, напевно, гіршої проблеми, ніж війна в країні, ну, просто не буває.
І тут питання, як, на вашу думку, вплинуть оці всі результати виборів у Словаччині на її підтримку України, наскільки вона є для нас необхідна, важлива, бо це країна-сусід, яка також є певним логістичним хабом, так, для нас. Що ви про це можете сказати?
Ну, насправді ми вдячні, що Словаччина після повномасштабного вторгнення надавала нам і міги, і патріоти, все для того, щоб ми зміцнили нашу е, обороноздатність. Але м, така допомога військова, вона трохи багатьох заспокоїла, бо всім здавалося, що це позиція і підтримка всього словацького суспільства. Що не скажеш так, і якщо ти подивишся електоральні настрої, і де перемогла партія е, якраз е, Фіцо, то ти зрозумієш, що дуже багато роботи з Словаччиною, яку треба було робити раніше. Тому що всі ці проросійські наративи, певні такі ностальгії за Радянським Союзом, я не знаю, чи симпатія до Російської Федерації, такий ем, а, а, антиєвропейські якісь налаштування. Тобто це все ми знали, що це відбувається. І е, в Словаччині е, такий був добрий ґрунт для проростання антиукраїнських так само наративів. Ось, і цим скористалися багато політичних там сил. І що зараз е, важливо е, робити, те, що ми мали би робити, і те, що ми вже зараз говоримо. Нам треба, от особливо відбувся зараз візит Бореля до України, і вперше взагалі відбулася зустріч Ради Європейського Союзу в Києві. От, нам треба піднімати ті питання, які зараз, здається, що вони не на часі, але наслідки можуть бути отак, як зараз ми маємо в Словаччині. Чи сприймають е, в Європейському Союзі і чи взагалі є в країнах розуміння, що російська агресія проти України – це війна проти Європи? Чи в підручниках Є С вже десять років війни проти нас сприймається ця війна як агресія, як імперська війна, колоніальна, з геноцидальним характером? Тому нам треба думати, а що сучасні покоління, молодь, які стануть виборцями, тим, яким зараз п'ятнадцять, через кілька років, за кого вони будуть голосувати. Тому є якісь стратегічні завдання, які треба вже робити і е, показувати щось, подивіться, Словаччина, давайте подивимося, якими будуть результати виборів в Польщі через два тижні. Тому є якісь речі, за які треба готуватися, це поколінневі історії. Ось. А є ті речі, які потребують реагування Європейського Союзу і НАТО. Ми багато говоримо, що нам треба е, здійснити реформу ООН. Росія, яка порушила статут ООН, тому що чинить геноцид, е, агресію, і це визнано було ООН запізніло лише на восьмому році, в двадцять другому році після повномасштабного вторгнення, але потребує так само реформування Європейський Союз.
Не тільки з точки зору квот, функціонування структурних фондів, розподілу і так далі, а з точки зору дотримання цінностей, дотримання е, принципів Європейського Союзу. Тому що ми бачили неодноразово антиєвропейські дії Угорщини. Що тепер буде, як країна Є С і НАТО, Словаччина буде порушувати ці принципи? Тому мені здається, що реформування має бути Є С і НАТО мають так само говорити. Тому що рішення в НАТО, наприклад, приймаються консенсусом. І ми бачили неодноразово зміни. І тому часи геноциду показали, що з однієї сторони міжнародні безпекові організації знаходяться одні в руїнах, другі нефункціонабельні, треті не відповідають статутним цілям, як ООН, які мали би забезпечувати на випередження нові війни, нові конфлікти, особливо геноциди. Тому наше завдання зараз якраз піднімати ці питання і е, говорити, от, говорити з суспільством, подивимося, як буде, якою буде сформована коаліція. От, і це одне з таких е, важливих наших домашніх завдань, і нам взагалі треба думати, що ми робимо з нашими сусідами. Тому ми маємо зрозуміти, що боротьба України за наше місце в історії – це марафон. І тут мають включені бути всі. Не до виборів в Україні готуватися, а до перемоги. А це означає двадцять чотири на сім роботу всіх. І в мене прохання до е, українського парламенту мобілізувати всі сили, ресурси. Ви бачите, наскільки слабне підтримка, наскільки потрібно потроїти всі зусилля на всіх фронтах, тому що двадцять четвертий рік – це рік виборів від США президентських до Європарламенту, в Індії, в Тайвані, в е, Британії, в Молдові, скрізь. І політизація виборів, коли всі будуть сфокусовані на своїх внутрішніх питаннях, ми маємо всіх настільки переконати, що перемога України в інтересах стратегічних, національних інших держав, які мають не зменшувати, а збільшувати нам підтримку. Тому хай Господь нам допомагає, дає мудрість працювати далі е, для перемоги, ось, працювати з холодним розумом, без емоцій, як то кажуть, е, стратегічно продумуючи, як правильно запаковувати меседжі, кого відправляти, хто дійсно принесе більше користі для нас.
Дякую вам, пані Ганно, і дякую всім глядачам, які дивилися сьогоднішній ефір. Слава Україні і героям нашим слава! Дякую.
Героям слава, слава Господу, дякую вам також за роботу.